Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами подивимось моє замовлення з сайту IHERB. Тут будуть одні добавки, вони замовлені в основному зі знижкою мінус 28%. Деякі з них зараз також продаються на сайті з знижкою 28% в розділі суперакції. Можете перейти за посиланням, якщо щось потрібно, і передивитись за наявності знижки і за потреби замовити собі також. Перша добавка, про яку вам розповім, це для мене новинка, ніколи не бачила на сайті. Був потрібен вітамін С, дитина в мене приймає жувальний від Natural Factors, а для себе шукала щось теж в гарній формі по більш-менш нормальній ціні і хорошій якості. Знайшла ось цей ліпосомальний від Natural Factors. Мені дуже подобається такий самий кверцетин в такій формі ліпосомальній. Думаю, що вітамін С буде не гірший. Тут в одній капсулі 500 мг. Вказано, що потрібно приймати по дві капсули, але я зазвичай більш ніж 500 мг в день не приймаю. Вітамін С допомагає побудові власного колагену. Від вітаміну С залежить міцність стінки судин, також від нього залежить міцність кісток, краса шкіри і імунітет. Капсули тут в гелевій формі. Дуже довго чекала, що з'явиться на сайті в наявності така добавка, як Estrasense від Natural Factors, але її постійно немає, і я почала шукати альтернативу. Ця добавка мені потрібна по призначенню лікаря. І після здачі аналізів я знайшла альтернативу Estrasense. Це ось такий комплекс від Life Extension. Він називається екстракт хрестоцвітних овочів потрійної дії. Тут 60 капсул. На упаковці вказано, що потрібно приймати по одній в день. В складі міститься екстракт брокколі, індол-3-карбінол, також екстракт розмарину, екстракт кошачого кігтя, апігенін, екстракт листя капусти та дім. На 2 місяці мені вистачить цієї баночки. Даний комплекс потрібен для нормалізації жіночого гормонального фону, запобігає естроген-домінуванню та всім його наслідкам, таким як кісти, міоми, ендометріоз, ПМС та інші. Також у відгуках пишуть, що нормалізує рівень цукру та підтримує роботу печінки. Потім вам обов'язково розповім, чи був якийсь ефект, і все це перевірю повторною здачею аналізів.
Зараз вживаю екстракт гранату від такого бренду, як 21 століття, але його знято з продажу на сайті. Почала приймати після того, як трохи перехворіла для відновлення. І в запас взяла ще одну баночку ось такого бюджетного продукту. Знижка була на нього 30%, і тому обрала саме цей бренд. Називається він The Vitamin Shop. Тут 100 капсул, 250 мг в одній. Екстракт гранату – це натуральний суперфуд. Він містить в своєму складі антиоксиданти, які допомагають захищати клітини від пошкодження вільними радикалами. Підтримує здоров'я серцево-судинної системи, допомагає, ще раз повторюсь, відновитися після вірусів і запобігає ускладненню, наприклад, після такого відомого вірусу, як коронавірус. І ще як додатковий бонус допомагає запобігти старінню шкіри. Добавка, яку замовляю втретє, тільки від різних брендів. На цей раз я обрала ось такий дуже гарний перевірений. Він називається Allergy Research Group. Тут 100 капсул у баночці і на порцію 200 мг. А масляна кислота потрібна нам для підтримки слизової оболонки кишківника, допомагає налагодити мікрофлору, має протизапальну дію на слизову оболонку кишківника, відновлює імунітет, знижує прояви харчової алергії, допомагає краще засвоювати поживні речовини, прибирає здуття в живота, якщо у вас є така проблема, допомагає в боротьбі з кандидозом, дуже ефективно, на собі помітила, та пригнічує патогенну мікрофлору. Взяла цю баночку в запас, про всяк випадок свою аптечку. І остання добавка від мого улюбленого бренду Carlson. Все, що я від цього бренду замовляла і використовувала, було робоче, подобався ефект. Це комплекс, який називається Blood Nutrients, 28 мг заліза містить в складі, 40 капсул, називається поживні речовини для крові. Містить концентрат печінки та речовину свинячого шлунку. Ще тут є в нас вітамін А, С, Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін В6, фолат, вітамін В12, пантотенова кислота, залізо, мідь, молібден, взагалі все, що потрібно для кращого засвоєння заліза.
Жінка в репродуктивному періоді втрачає багато крові зазвичай, і періодично собі потрібно допомагати себе відновлювати. Будемо вживати разом з дитиною декілька днів на місяць, сподіваюсь на хороший ефект. Друзі, якщо це відео вам було корисно, чекаю на ваш лайк, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Пишіть, що ви собі замовили тоді, коли була знижка мінус 28% на добавки. Дуже цікаво буде прочитати. Ще попереду нас чекають дуже цікаві знижки. Весь вересень місяць IHERB нам робить такі гарні акції. Зараз на вихідних до вечора понеділка діє знижка 28% на товари для краси, на товари, які допомагають нам доглядати за собою, засоби для ванни та особистої гігієни. Переходьте за посиланням, яке я залишила в спільноті на цей розділ, і обирайте для себе потрібні продукти. Друзі, дякую всім, хто використовує при оформленні замовлення мій промокод на сайті IHERB. Його я вкажу тут на екрані і в описі під відео. Бажаю всім, як завжди, здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!